Читаємо Сенеку, 71 лист до Луцілія, 10 частина. Немає підстав дивуватися, що всі блага рівні між собою. Отож, чесне життя Катона є не більше благо, ніж чесна смерть, бо доброчесність не збільшується. Сократ твердить, що правда й доброчесність одне й те саме, адже доброчесність, як і правда, не може зростати, у неї свої виміри, вона завжди повна. Тож немає підстав дивуватися, що всі блага рівні між собою, ті, що їх свідомо треба домагатися, і ті, що трапились нам попри нашу волю. Бо коли допустиш між ними нерівність і стійкість на тортурах віднесеш до менших благ, то незабаром ти назвеш її злом. Нещасним, на твій погляд, буде і Сократ у в'язниці, і Катон, що розриває свою рану з більшим завзяттям, ніж завдавав її собі, а вже найнещаснішим Регул, що розплачується за вірність присязі, яку склав ворогам. Там така окрема історія, я розповідав про неї. А таке сказати не наважиться навіть найрозніженіша людина, заперечить, що він був щасливий, але заперечить і те, що він був нещасний. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.